Мам, дивись, Реджі їсть свого брата.
О, цей Реджі, поганий аксолотль. Якби дістали його з води, він би й на суші полював.
На кого це?
На все, що рухається. Мама Бена померла кілька місяців тому.
Це документ щодо будинку на узбережжі. Тепер ви його законний власник. Робіть з ним, що забажаєте.
Мама про нього ніколи не згадувала.
У сім'ях бувають таємниці.
Бен, глянь на це.
Просто неймовірно.
Уже є один покупець. Пропозиція шикарна.
Це серйозно?
Кохаю тебе. Бобер видерся, міцно вхопився за палку і розчахнув дверцята пастки. Що це таке?
Резервуар з водою. У старих будинках набирали дощову воду.
Агов! Там хтось є?
У резервуарі дещо було. Що це може бути?
Не знаю. Сонечко.
Щось дивне намагається вийти назовні.
Резервуар був відчинений.
Мама не була божевільною, як всі вважали.
Воно знає, що ми тут.
У сім'ях бувають таємниці. Щось. У кінотеатрах з першого червня.